Ну і купила ще один стіл, щоб працювати в салоні. Один у мене буде вдома, а другий в салоні краси, там, де я масажистом працюю. Зараз розпакую, покажу. Дуже класний стіл такий, такого благородного кольору. А, магнітиться. Він важить 15 кілограмів. Чи трошки менше. Коротше, класний. Тут в цьому столі піднімається спинка і алюмінієві ножки. Столи розкладають так. Отак от ставлять набік. Правда, треба повиймати оці всі речі. Опа! Тут такий запах приємний. Тут такі, коротше, додатки всякі, підголовники, і він трьохсегментарний. Це підлокотники, це для шиї. І такі кульочки проти влаги. Коротше, тепер треба його перевернути. А він такий маленький, здається. Перевернуть. Щось зацепилось. Ага, нормально. Чи не нормально? А, ясно. Зацепила ці. О! Ой, якісь такі малесенькі взагалі. Це типа кушетка. Маю надію, що тут. А, тут висота регулюється. Нормально, а так сразу як ліжко. Можна вдома використовувати як спальне ліжко.
Ну, тут висота регулюється, бо дуже вже низька. Зараз я піднесу його трохи, бо тут є багато позицій. Це найнижча позиція, воно наче кушетка обична, косметична якась. Ну, прикольний. Коротше, ось я його зробила, підвисила, коротше, врегулювала. І підняла цей підголовник. І оці всі додатки, це потім, це можна вставляти, можна не вставляти. Ну, такий високий. Трошки їздить по підлозі. Цікаво. О! О! Можна отак от лежати дома замість ліжка. Ну, він витримує 250 кілограмів. Ну, це в салоні буде стояти, бо тут є спинка, то можна ось так от лежати. Мені ще щось треба для обличчя, бо зараз жарко, і людина лягає в цю дирку обличчям, і остається такий слід на все обличчя. Коротше, щось треба придумати для того, щоб не залишався слід на обличчі, бо це капець. Тільки що пішла дівчина з таким червоним відпечатком від стола. Це просто, звісно. Боже, як я їсти хочу. Коротше, такі то справи. Коротше, такий стол стоїть 500 злотих. Тут прикольно. Піднять підняла, а тепер опустить як. Наверно, о, до кінця, і він опускається. Такий класний колір. Благородний, синій. Ножки алюмінієві. А тут букові ножки. Ну, теж добрий стіл. Можна трошки нижче опустити. Ну, такий, так здається, що він не витривалий, але пишуть, що 250 кілограмів. Ну, тому що у мене тут плітка, і він по плітці трошки так, наче їздить. Але я думаю, що нормально буде. З другої сторони, добре їздить. Якщо покриття буде трохи друге, а там трохи друге покриття, то буде нормально. Це кшталтки сюди вставляються під головники і під руки. От так от.